Ну, по-перше за все, плани жити, спілкуватися, бачити когось. А щодо роду занять потрібно визначитися, тому що я працював в різних сферах, останнім часом водієм працював, і тому зараз якось переналаштуватися, знайти свою нову стежинку, нове заняття. Мене звати Владислав. Я, значить, з дві тисячі десятого року виявлено таку хворобу, як кардіоміопатія аритмогенна. Спостерігався і лікувався в лікарів. Також було встановлено дефібрилятор кардіовертер, який довгий час був в стані спокою, і ця хвороба мене не турбувала. Але останнім часом він почав часто спрацьовувати, тому було зроблено такі операції, як абляція. Але, на жаль, хвороба прогресувала, і тому ці операції мені не допомогли. Часто дуже збивався ритм, і дефібрилятор знову спрацьовував, що дуже впливало на якість мого життя. От, і тому такий залишився варіант, як трансплантація серця. Став на лист очікування в Інститут серця, де я отримав інше серце і новий шанс на життя. Я дякую команді Бориса Михайловича Тодурова, також лікуючому хірургу Шпачуку Олегу Анатолійовичу, також лікуючому лікарю Мельник Анні Юрівні, також всьому персоналу. Перш за все Богові, що довів мене до цього моменту, і дякую рідні донора за таке непросте рішення, яке вони прийняли для того, щоб я отримав ще один шанс на життя. Зараз все стабільно, маю силу, маю стабіль-, стабільний стан, маю бажання жити, аритмій майже не відчуваю. Ну, це, звісно, тільки підтримка і велике бажання, надія, а також терпіння.